Чиновники Черкаської міської ради почали активну кампанію по дискредитації системи, наводячи ряд вимишлених фактів. Зокрема, на жаль, секретар Черкаської міської ради пан Радуцький наполягає на тому, що система являє собою корупційну схему, що вона приватна і належить одній з всеукраїнських партій, що вона є платною і бюджет буде витрачати близько п'ятнадцяти мільйонів гривень на проведення закупівель, що будуть застосовуватися махінації учасників, направлені на зрив процедури редукціону. Гідну оцінку таким звинуваченням надала не лише громадськість міста. Справа спростування подібних звинувачень вийшла на загальнодержавний рівень. Так, заступник міністра економіки, розвитку і торгівлі України Максим Нефьодов відреагував на заяву секретаря Черкаської міськради щодо недоліків системи. PROZORRO – це і є державна система електронних закупівель. Не вводьте людей та свою громаду в оману. Якщо у вас є бажання кулуарно розігрувати якісь закупівлі, то так і скажіть своїм виборцям. Сподіваюсь, вони оцінять. Ще однією з маніпуляцій, які застосовуються, є посилання на закон про публічні закупівлі, який начебто зобов'яже місцеву раду обов'язково використовувати систему PROZORRO. Так, зобов'яже, але лише в розрізі тендерних процедур. Все, що нижче порогових сум, і надалі буде кишеньковими коштами чиновників. Я закликаю депутатів, до речі, соціологічне дослідження підтвердило, що Черкаська міська рада наймолодша за складом в Україні. Я призиваю вас перейти до боротьби з корупцією, до системних змін від зазначених лише в програмних ваших засадах і рекламних матеріалів до конкретних справ. Корупцію можна подолати, і для того не треба її очолювати. Дуже дякую.
Дякую, депутат Романов. Дуже гарна е, така текстовка.
Політтехнологи.
Присаджуйтесь, будь ласка.
Я чекаю на запитання від депутатів, котрі три тижні аналізували документ, мають свої пропозиції до нього.
Дякую.
Дуже є багато питань до маніпуляцій.
У депутатів є виступи?
Чи є запитання, готовий відповісти.
Запитання? Нікого нема нічого.
Тоді наостанок хотілося б зазначити, якщо дозволите, Олександр Романович.
Я, я, я вибачаюсь, можна тепер я щось скажу?
Так, звичайно, ви ж секретар Черкаської.
Дякую. Ви не будете мене перебивати?
Ні.
Обіцяєте?
Не можу пообіцяти, але постараюся.
Дякую. Значить, шановні присутні і депутати, ну, в першу чергу, я завжди, не боячись того, що замміністр Нефьодов або хтось що почне сперечатися, розказувати про якусь корупцію, не боюсь сказати отак разом з вами і прозоро обговорювати факти. Якщо ви пам'ятаєте навіть часи після Майдану, То Народної Ради, хто перший вийшов і почав про себе розповідати в двісті шостій кімнаті, як казали, да, тоді вийдіть всі, хто тоді був, мав на секретаря міської ради, і розкажіть за себе. Ви пам'ятаєте, да, що це все було? Я саме перший вийшов, бо мені ховатися нема чого. І я буду піднімати ці питання, які я піднімав, незалежно від того, це буде міністр чи замміністра. Тому я хотів би задати питання замміністру Нефьодову. А де ви купляєте машини? Через інтернет-магазин? Чи ви йдете і купляєте безпосередньо в магазині? Чи де ви купляєте одежу собі? На Хрещатику в цих магазинах, які е, не зрозуміло по які там ціни, або через електри... е, е, інтернет-магазини. Ми всі розумні, розумієте? Але ми маємо зробити доскональну таку програму, щоб бюджет не зупинився. Тому що у нас гроші, такий час у нас, шановні депутати і шановні, у нас гроші обезцінюються з кожним днем. І коли у нас, е, якщо ви бачили в тих переписках, то безпосередньо радник президента Бірюков розповів про те, як відбулись закупівлі у Міноборони на чотири мільярда для Одеси, і як були зірвані торги, була поставлена сама найменша ціна, і коли за десять днів приїхали підписати угоди, то переможець фірми не з'явився. Тому нам треба дуже серйозно підійти до цього питання.
Александр Иванович, это вообще не ваша проблема, что там случилось.
Наступне. Це проблема депутатів. Наступне. Якщо, коли ви на бюджетній комісії, я ще раз хочу вам доповісти, задав вам питання, чи вважаєте ви, що в вашому проєкті є корупційна складова? Ви мені відповіли так.
Ні, я не відповідав. Є відеозапис засідання, є там як на суді.
Значить, ви мені, ми, ви, будь ласка, ми його викладемо.
Ну я, я не перебивайте, вибачте. Да.
Да, ви не перебивайте мене. Значить, є присутні на бюджетній тут люди, депутати, це ми не в коридорі з вами спілкувалися. І у мене є прохання, Ірина е, Іванівна, будь ласка, коли я казав, що той е, закон Верховної Ради, який прийняли про державні закупівлі, і ваш проект, він має тільки, як кажуть, одну назву – PROZORRO. А має зовсім інші, е, знаєте, е, смислові навантаження. І щодо зам Нефьодова, я хочу вам добавити, він буде захищати її, бо це, як кажуть, батько цього проекту, який він провадив.
Ну, так він аргументовано захищав.
А потім вже став замміністра. Так що я вас дуже прошу, опять кажіть людям до кінця правду. А ви зрозумієте, полуправда, вона хуже лжи.
Я з вами погоджуюсь на сто відсотків.
Ірина Івановна, я дуже вас прошу, будь ласка, громада стоїть, наведіть Приклади того, що той проект рішення, який зараз вноситься, абсолютно підміняє е, той проект державних закупівель, який закон про Верховну Раду, який було прийнято.
І от бачите, ну я ж казав, супротив буде досить жорсткий. Цей проект рішення абсолютно нічим не відрізняється від тих обласних центрів, де він вже запроваджений і ефективно працює.
В чому
Стосовно того, що м, є, скажімо так, механізми маніпуляції, можливо, вони присутні, але вони можливі лише за участі лише двох учасників в конкурсі. Причому, якщо навіть один занищує ціну і потім не заключає договір, виігрує наступний, який там запропонував, ну, наприклад, найвищу ціну. Але є, було е, сформовано бюджетне очікування закупівлі. І сума за це бюджетне очікування вище не буде. Я повторюся, зараз ніякого пониження по цих сумах взагалі не відбувається. Крім того, е, стосовно слів, що це корупційно, ну ми перевіримо на відео, але я вам кажу, що ну, такого просто-напросто бути не могло.
Перевірте.
Так, е, стосовно е, вашої позиції, Олександр Романович, яка змінилася вчора напередодні сесії. До того, коли треба було працювати в комісіях з депутатами, наводити аргументи, а ті, що, на жаль, ви наводили, до реальності не мають жодного відношення, то я не вважаю це конструктивною роботою.
Тих е, пунктах, ну і саме ґрунтувалося наше прохання департаменту про е, направлення на доопрацювання, які, е, ну, на жаль, не враховані у проектах рішень, але вони мають важливе значення для того, щоб ця система дійсно працювала. Саме перше, це те, що в проектах, ні в проекті, який винесений в порядку денному в двадцять другому питанні, ні в двадцять першому, на жаль, не враховано питання щодо забезпечення пропозиції конкурсних торгів учасників, що є, ну, дійсно є необхідним для зменшення ризику можливого зговору учасників торгів.
Тиша.
На сьогоднішній день, як нам всі знають про те, що є забезпечення конкурсних торгів, відповідний відсоток встановлюється, на, і це є гарантією для організатора торгів і для недобросовісних учасників стосовно тих чи інших маніпуляцій. Наступний пункт, що треба обов'язково врахувати, не визначені кваліфікаційні вимоги до учасників торгів. І ми з цим фактично зіткнулися. От попередній проект рішення, програма по е, страхуванню, по суті, депутат про це й наголошував, що визначити потрібно мінімальні учасників, мінімальні критерії учасників торгів. Е, наступне, не врахований термін, необхідний для проведення навчання, навчання відповідальних відповідних осіб.
Ірина Васильівна.
Так работайте, не можете уходить.
Значить, ставлю проект рішення на голосування.
Що це працювало?
Будь ласка, проведіть голосування.
Олександр Романович.
Депутати, депутати.
Олександр Романович, дивіться, ну частина. Шановний Роман, секундочку, ну більша частина цих е, ссылок на не- не- недоліки, скажімо, вона була врахована в додаткових пропозиціях, які не були зачитані. Тобто досить технічні там моменти, поміняти закон, який вступив в силу, не мали. Але що я прошу? То ми слово громадськості сьогодні взагалі надамо громадській раді при міському голові, громадським організаціям, бізнесменам, які хочуть свою думку висловити.
Втілення програми PROZORRO, безумовно, є прогресивним кроком. І е, воно буде систематизувати усю е, тендерну закупівлю.
Не будемо чекати. Система PROZORRO, вона не, несовершенна. Але давайте щось робити. Скільки ж можна ждати вже?
Кома, то я кажу, пендюлі будете роздавати на вулиці, а в сесійній залі ви будете себе вести так, як це треба е, закон України. Так що, будь ласка, з повагою до депутатів, якщо хочете пендюлі дати Радуцькому, то вийдемо на вулицю і подивимося, хто кому дасть. Все зрозуміло? Все, дякую. А то починається пендюлі роздавати.
Олександр Романович, мабуть, не розумієте езопової мови.
Так, я розумію так, як ви кажете, а погрожувати депутатам тут не треба. Я чую те, що кажуть. Да. Я, е, все, дякую вам велике, ми зрозуміли вашу. Значить, шановні депутати, є дві думки. Вокруг цього зроблений великий піар. Ми всі хочемо, ми будемо працювати прозоро. Проведіть голосування за проект рішення.
чотирнадцять, утрималось п'ятнадцять. Рішення не прийнято.
Дякую. Багато є питань. Будь ласка, приходьте наступного разу. Дякую. А послухайте уважно наступні порядок, питання порядку денного.